тринадцять з половиною.
Ну, также оно и на градуснике.
Ні, я ж не...
Якщо ми не використаємо, мы дальше ее свозим, она не будет замораживаться, но она будет храниться у нас в холодильнике, в котором хранятся, там может температура быть и до минус семидесяти, но она уже не замораживается.
Ага.
И только завтра, то, что если мы не використаем, ее привезут, ну, вот эти дозы будут використані в первую очередь.
Це відео чернігівець Віталій Пацук відзняв у пункті вакцинації у сьомій школі міста Чернігова двадцять першого липня. Невикористані вакцини Pfizer відвозять назад на ніч, кажуть, і у тридцять п'ятій школі двадцять другого червня.
чотирнадцять один, тринадцять вісім.
Отвозим это все. Мы вот сейчас поработаем, мы его отвозим. Машина приезжает, мы все отвозим. От, отработанные, да, и эти, которые вакцины, которые остаются.
Угу.
Оно сохраняется, все нормально. Она же не мутная, ничего, она светленькая.
Чернігівець Віталій Пацук каже, термометрів у термосумках не бачив.
По документах, які я бачив, від двох до восьми повинно бути збереження. Вони зберігали при плюс там чотирнадцять градусів. Вони її відвезли і наступного дня знову повертають. Ну, це, скажімо так, не досить така добра інформація.
Віталій зафіксував температуру від трьох до одинадцяти градусів Цельсія у пункті у тридцять третій школі, в залежності від близькості флаконів до холодагентів. У ЦУМі температуру в одинадцять-чотирнадцять градусів. Пристрій, яким вимірював температуру, додаток у телефоні. Він не проходив сертифікацію. У пунктах вакцинації Віталій цікавився, якими приладами користуються там.
В холодильнике у нас есть градусник.
Угу.
Координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Сопотницька каже, інструкції зі зберігання вакцин, так і з їхньої утилізації у Чернігові не порушували.
Інструкція порушена не була, вакцину утилізувати не потрібно. Те, що такий виник ажіотаж, потрібно спочатку, як на мене, добре ознайомитися з інструкцією, тільки тоді піднімати такий шум. Придатна шість годин протягом, при температурі тридцять градусів, які ми можемо використовувати. У нас вакцинальна сесія тривала тільки три години. Температурний режим був зафіксований в кінці вакцинальної сесії. Самі розумієте, температуру повітря навколишнього середовища плюс приміщення. Тому навіть якщо брати наш цей допустимий інтервал роботи центру вакцинації, у нас не було порушень зберігання вакцин.
Чи повертали вакцини, відзняті Віталієм на ніч, Романа Сопотницька каже, не знає. Розповідає, як вони потрапляють до центрів вакцинації.
Ми, коли їх приймаємо з Києва, ми провіряємо повністю логери, щоб все відповідало температурному режиму. Коли передаємо на заклади, також згідно все інструкції. Це холодові сумки з холодовими контейнерами, з термометрами. Ну, повністю, щоб все було.
Про відсутність термометрів у термосумках координаторка вакцинальної кампанії каже так.
Усі заклади пройшли навчання. Чому так, коментувати не можу.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко та Валерій Циркун. Новини на Суспільному.